Друзі, всім привіт! Ви на каналі Азія на тарілці, я Аріна, і сьогодні ви проведете цей день разом зі мною. Сьогодні буде дуже цікаво, тому що зараз я збираюся та вирушаю у салон автомобілей. Але перед тим, як розпочати перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ви ще не підписані. Гайда дивитися! Друзі, ми зараз приїхали у магазин Mercedes. Ми хочемо сьогодні подивитися Maybach. Maybach – це моя улюблена машина і одна з тих машин, яку я собі дуже і дуже хочу. Всі сьогодні ми прийшли дивитися Mercedes, тому я вам сьогодні трішки покажу, які тут машинки є, які є моделі. Mercedes-Benz CLE Coupe. Технічні характеристики залежно від комплектації. Двигуни є бензинові та дизельні, чотирьохциліндрові та шестициліндрові. Також доступна гібридна версія. Коробка передач 9G Tronic автомат. Привід задній або повний. Потужність від 200 до 400 плюс кінських сил. Ціна від 70 тисяч доларів. Ось же прийшов дядя, який нам буде показувати машинки. І зараз ми йдемо до Майбаху. Ось перший Maybach. Мені таки, чесно кажучи, не дуже подобається. Ми прийшли в окрему секцію. Я запитала, чи можна знімати, тому що це нова машина. Вона ще недоступна в продажах. Ми дзвонили на декілька днів раніше, щоб нам її привезли, щоб ми могли спробувати. Боже, яка красоточка. У мене аж подих. А, капець.
嗯，
Ось так виглядає всередині.
可以，就有些地方就选，比如你选一些什么后轮转向啊，或者主动。
Двері навіть не потрібно відкривати. Тобто я легесенько торкаюся до ручки, вони вже самі відкриваються.
你选配，我们去年有一个，
Тут ще все в коробках.
后面它不是这样的，就是五座，
О, таке, як і в Міні-Купер ця штука.
就是选完这钱是花了9万。
Просто прийти та подивитися ось такого класу машину ви не можете. Вам потрібно за декілька днів до того, як ви хочете прийти до них, зателефонувати, запитати, чи є в наявності, запитати, чи можна прийти, і також вашу ціль приходу. Ми сказали, що ми потенційні покупці. Нам назначили день, годину, на яку ми мали прийти, і саме та година від години до години час був приділений лише для нас. Автомобіль Mercedes Maybach S480 25-го року. Це розкішна модифікація класичного S-класу. Орієнтовна на максимальний комфорт, тишу та престиж. Це молодша модель у лінії Maybach, однак навіть вона вищого рівня, ніж звичайні S-класи Mercedes-Benz. Технічні характеристики. Двигун 3-літровий, рядна 6-циліндрова бензинова. Потужність 367 Кінських сил, гібридна система. Привід задній або повний, залежить від ринку. Коробка передач 9-ступнева автоматична. Ціна: мінімальна комплектація 200 тисяч доларів. S480 – це переважно молодша версія Maybach, спеціально зроблена для Китаю, де високий податок на великі двигуни. 20 тисяч доларів податку на Maybach, який ви бачите на екрані. А щодо S680 податок більш ніж 55 тисяч доларів. Тому S480 є найпопулярнішою версією саме в Азії, саме через найнижчу ціну на податок. Зараз будемо тестувати. Нас завезуть на драйв-площадочку і будемо тестувати.
折叠。
Єдине, що мені не подобається в цій машині, це ось ці датчики, які регулюють моє крісло, тому що в їх так і не зрозуміло, чи потрібно нажимати, чи ні. Ось тут з всіх сторін я жму і нічого. Це вже трішки підловчилося для ніг, і то воно працює, прям треба нормально нажати. А інша
对，它这个
незрозуміла штука. Єдине поки що мені не подобається.
Let's go. I wake up to a little.
Зараз ми йдемо обідати. Сама компанія Mercedes нам буде давати обід і подивимося, що ж тут нам приготували на обід. Тут є кімнатка, де можна пограти в більярд. Нам сказали зачекати декілька хвилин, тому що для нас готують обід. Ось так тут все виглядає. Тут люди сидять, чекають, можна попити чай. І ідучи всередину, тут дядя масаж собі робить. Ось сама кухонька. Що на обід, я не знаю, там ось такі дають тарілки. Зараз вам покажу поближче, коли нас покличуть. Ось такі дві коробочки нам дали. Подивимося, що в коробочках. Ага, в нас тут рис, капустка смажена, куряча гомілка, біла морква та якесь м'яско з овочами. О, ми тільки замітили, що моє трішки відрізняється. У мене тут рибка, а в чоловіка гомілка. Ми вже приїхали в Xiaomi машини. Зараз ще будемо тестувати Xiaomi машини. До речі, в Україні, думаю, що їх ще досі немає. В Китаї вони вже на повному ході. Зараз дуже багато китайців пересідають саме на Xiaomi.
那个
这个好看. Оця дуже красива.
This name.
Так, а ну сідаємо. Why don't sit? Тут взагалі жодних майже кнопок. Це вже спорт, але вона мені щось не дуже до вподоби, якась вона. І сидіння не такі, як у тій, і атмосфера якась трішки не така. Але тут відчувається, не знаю, як правильно це сказати, відчувається, що руль, знаєте, як будто, як правильно, мощно стоїть. В тій він такий, знаєте, легенький, мініатюрненький, а тут він такий прям, таке ще, що не ви водите машину, а машина водить вас. Тут зразу представлені кольори, також обшивка, якими кольорами може бути, кольори самої машини і диски. Ось як виглядають диски. Також тут безкоштовний фуршет, можна собі взяти водички чи з'їсти щось, якусь канапку. Ось як виглядає капот.
它里面都是电池。
Автомобіль Xiaomi – це новий гравець на ринку електрокарів. У 2024 році компанія Xiaomi, відома завдяки своїм смартфонам і електрониці, офіційно вийшла на ринок автоіндустрії з моделлю Xiaomi SU7. Xiaomi SU7 – це не просто черговий китайський електрокар, а серйозний конкурент Тесли, зроблений з увагою до дизайну, технологій та ціни. Ручки, до речі, що мені дуже подобається, тут не потрібно натискати, воно автоматично відкривається, ви засовуєте пальці і воно відчиняється. Щоб відкрити двері, вам потрібно нажати всього лиш одну кнопочку. Думаю, ви замітили, що в цій машині дуже мало різних ручок та кнопок. Також є дві зарядки. Це безпровідні зарядки, що дуже комфортно, ви та ваш пасажир можете одночасно заряджати ваші телефони. Також є ось такий бардачок, який ідентичний бардачку Maybach. Чи не здається це вам дуже дивним? Також є два ось таких підстаканника. Зроблено все дуже красиво, стильно та мінімалістично. Також під низом є ще ось така красива поличка, де ви можете залишати свої речі. Дуже комфортно.
效果很更换。
І ще ось на склі, на лобовусі є ось такий планшетик, де вам показується все, тому що біля руля немає.
它上面前面。
Також весь цей автомобіль повністю управляється через планшет. Також ви можете підключити ваш смартфон, планшет, комп'ютер та навіть телевізор, якщо вони, звичайно, фірми Xiaomi, до вашого автомобіля. Це дуже-дуже комфортно.
Ось так виглядає зарядний пристрій. Сам, боже, не <laughs> вхідник для зарядки. До речі, зараз вам покажу, як виглядає сама зарядка. Тут заряджають одну з машин. Ось так заряджаю. Він сказав, що на 600 кілометрів 15 хвилин зарядки. Ну, щось мені не віриться в такі цифри. Я ще раз перепитаю. Ще раз перепитала, і дійсно він сказав, що 15 хвилин, тут є скоросна зарядка, 15 хвилин, і ви можете їхати 600 кілометрів. Це якось неймовірно. Можна підключити свій телефон до машини, і коли ви хочете відкрити, тобто телефон прикладаєте, і вам відкривається машина. Прикольно. Ну тут, типу, знаєте, всі такі наворочки. Прикольна машина, але мені не подобається зовнішній вигляд. Я не люблю ось таких машин, щоб вони були такі десь опуклі, ямки, такі горбики я не люблю. Мені подобається класика.
Anyone have cameras? If you stand car, close car, you go walk or you go home. Any cameras will walk, you full crash your car.
О, тут можна ще підключити камери до телефону, і в будь-який момент ви можете зайти і подивитися на машину. Прикольно, якщо хтось її поб'є, то камери зафіксують, хто що робив з вашою машиною. Мені середина дуже сподобалась. Мені середина дуже сподобалась, але вигляд взагалі не моє.
Також на заднє сидіння можна прикріпити свій планшет, неважливо від якої він фірми. Ви купуєте спеціальний такий перехідник, який прикріплюється до вашого планшету взаді, а також прикріплюється у саме сидіння, і ви можете собі дивитися будь-який фільм.
然后其实和油车开起来一样的，你的奥迪开的什么，这个车就开的什么样，都一样的，不开玻璃。嗯。
Зараз він нам буде показувати, як машина паркується. Ця машина може паркуватися сама. Я знаю, що це не новинка, що така функція вже давно є у багатьох електрокарів, але все ж таки. Також у цій машині можна вибрати собі паркомісце. Як ви можете побачити, ми обрали паркомісце, були ще інші паркомісця, машина сама визначає, де вона може стати. Ви натискаєте і все, і машина сама паркується.
Приблизна ціна цих машин від 270 тисяч юаней до 300 тисяч юаней.
然后有三个配置，刚才我们试驾 用的是标准，对吧？刚才我们试驾用的 是标准，你可以看到 光环 是最好的七中，对不对？
Є, звичайно, він казав, що машини за 500 тисяч юаней, але їх тут немає, там їх потрібно робити якось на замовлення, тобто це не просто машина, яку ви можете прийти і купити.
那 Pro 的话，它 是Pro 和标准相差 两个方面，一个是四 驱和一个空气悬挂，总升降。
Ми вже зараз їдемо додому, будемо переодягатися і хочемо ще поїхати в міні-аквапарк. А ще сьогодні я дізналася, що іноземці не можуть купувати машини в Китаї. Ми запитували щодо того, чи можна буде, якщо купити машину, повністю оформити документи на мене. Вони запитали, звідки я, і з деяких країн світу, а саме з Росії, коли ви росіян, коли ви українець, коли ви з будь-якої арабської країни, ви не можете на себе оформити машину. Вам потрібно шукати китайця, який з вами підпише договір про те, що він на себе оформляє машину, і в нього, типу, прав на ту машину ніяких немає, тому що оформляти іноземці не можуть. Це так дуже дивно, так незрозуміло. Тобто мені, щоб тут купити машину, потрібно шукати. Ну, в мене є чоловік, це окей. Аби не було, мені потрібно шукати якогось китайця, з ним підписувати договір, на нього писати, переписувати свою машину. Нам цей дядя сказав, що дуже багато людей просто приводять своїх друзів китайців і на друзів переписують без договору. Я така думаю, в сенсі без договору. Тобто ти купуєш дорогу машину, переписуєш її, точніше оформляєш її на друга. Друг через рік такий, а то моя машина, в тебе прав на неї ніяких, пішов ти. Ну це якось так тупо і дивно. І ще дуже образливо, що арабським країнам, Україні і Росії. Клас, а іншим країнам, типу, можна. Інтересно. Переодягнулися, зараз ще їдемо, перекусимо малатанчиком і їдемо в басейн. На вулиці така спека вже декілька днів, що просто капець. Прийшли їсти малатан. Малатан – це супчик. Ось тут у вас дуже багато інгредієнтів. Ви собі обираєте, що ви хочете, кладете в тарілочку і вам це все варять в бульйоні. Тут овочі, тофу, соя, різні макарони, зелень, мівіна, різні тофові вироби. Також є напої і безкоштовно соуси. В будь-якій кількості собі берете. Я завжди беру це арахісова паста, кінза, цибулька і чесник. Я дуже люблю чесник і цибулю, тому і завжди їх беру дуже-дуже багато. І ось там нам готують супчик. Супчик вже несеться.
嗯，我要快点。
Ось ми набрали дуже багато різноманітних інгредієнтів. Ми брали окремо, але вона каже, я замало взяла, або докидай собі, або я вам разом зроблю, капець. Кажу, то вже робіть разом. Ми ще з чоловіком сходили на свічку, покаталися. Я хотіла ще піти на один атракціон, він дуже страшний. Але я єлі вмовила чоловіка піти на цей, тому що він дуже боїться висоти. Я його єлі на цей вмовила, тому на інший не підемо. І зараз повертаємо карточку і йдемо в аквапарк. Так, ми вже в аквапарку. Заплатили ми 198 юаней за двох. Ми купували через TikTok, тому що напряму білет купувати буде 158 юаней за одну людину, а ми всього лише 200 юаней заплатили за двох. Ось такі гірки. Телефон я не зможу з собою взяти, на жаль, тому я вам ось так трішки підзніму і зустрінемося вже пізніше. Закінчили наші пригоди в аквапарку. Я зараз вам трішки покажу, що тут є. І будемо їхати додому, тому що на вулиці дощ. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут перша частина – це ось така, де є невеличкі гірки дитячі. От тут з всіх сторін вода пльоскає. Те, що я помилася вже, висушена майже нічого. Знов зараз намокну. Також ще є ось такі гірки. Ось одна, друга і там ще третя. Ми теж там були. Ну, ми були скрізь. От там ще є. От там ще є ось така капсула, яка підкидає, вона тебе підкидає прямо вверх і ти в воду шльоп. Я не ходила, тому що в мене досі синяки не зійшли ще після того разу. Тут великі хвилі, дуже круто було, ми декілька разів там були. І ось такі великі гірки, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Дуже схожі на ті, в яких ми були у В'єтнамі. Зараз вам трішки ближче покажу. Ми там були раз 6 на ось цій жовтій і раз за 2 чи 3 на синій. Вони набагато більші, вищі і цікавіші. Ось хвилька, вам показую хвильку. Ось ця жовта і ось та синя, вона аж ось там. Бачите, я вам, на жаль, не можу показати, треба підніматися. Це єдиний мінус їхній. Там поверх десь п'ятий, і потрібно кожний раз підніматися ножками на сходах. Дуже важко. Також ви можете собі відпочити. А також ми ще приймали участь у двох іграх. Перша гра була це нам всім дали черпачки, принесли такі великі тазики з водою, і ми обливалися. А друга гра була пара. Один їсть кавун, а друга, тобто це й була я, мені закрили очі, і я Мені закрили очі, мене розкрутили, я мала дійти до Сергія і дати йому з'їсти кавун. І ми виграли, і нам дали вентилятора. Зараз я вам покажу якого. А, і ще два балона. Ось таких два балона. А, 老公风扇呢.
当然我
Ось такий маленький вентилятор. Клас.
啊，
Те, хай ще є зарядка. Ми погнали додому, ще щось будемо вечеряти, а що таке не знаємо. Зараз будемо вирішувати по дорозі. Тому йдемо на вечерю. Додому ми вирішили ще заїхати в супермаркет, будемо готувати вечерю вдома, і також через декілька днів я їду невеличку подорож на цілу місяць, ну як подорож, на роботу. <laughs> Ось, вже в наступних відео я вам покажу, куди саме, тому що їду я ну дуже і дуже далеко, я прям буду летіти літачком. Також ми зразу мені скупимося в дорогу і на вечерю сьогодні щось купимо. З вами улюблений магазин 每一天生活超市 Майже всі мої відео були зняті саме в цьому супермаркеті. Дивіться, яку я собі щітку з пастою купила. Ну не можу, вона мені так сподобалась. Ну і що, що мені 23. Це лише в паспорті, в душі мені 6. Дивіться, яку ми Кока-Колу знайшли. Блакитна Кока-Кола. Ціна 18 юаней. Тут навіть 0,5 немає. Це корейська. From А, Japan?
Japan.
Японська. Капа 330 мл. Ого. Фіолетовий гострий перець. Ні я, ні чоловік ще такого не бачили. Коштує 6,98 за пів кілограма. А ще тут є укроп, прикиньте. Вдруге в Китаї за 6 років я знайшла укроп. Я зразу взяла таку нормальну охапку, заморожу. Що ми взяли? Тут у нас грейпфрут і яблука, сосиски, <laughs> кукурудзяні, огірок, серветки. Взяли на пробу ту колу, бітер, говядину, різні смаколики, ще взяла чокопаї, печиво, чіпси, укроп. І чоловік ще пішов за зеленню. Скупилися, наш чек вийшов 310 юаней, вже довольні їдемо додому, голодні, боже, скупляли все, ми ще навіть купили качку по-пекінськи, тому що дуже голодні, хоча вже в нас був свій план, що готувати, ми ще на всякий випадок запаслися. Зараз йдемо додому і будемо куштувати і будемо пробувати ось ту колу блакитну за 18 юаней. Зараз будемо тестувати фіолетову, кажу фіолетову, блакитну Кока-Колу. Я вже дуже замучена за весь день, в мене ще й зачіска така красива. Бутилка йде.
Оф, господи. А, ні. You first. Фу, пахне хімозою прям конкретно. <laughs> 你觉得呢？
不好。
Фу, якась кіста, як якийсь сироп від кашлю. 药，药一样是吗？ Medicine.
对。
Таке ще що якийсь сироп. Газований сироп кисліший. Кислий газований сироп від кашлю.
什么？什么 store is what？
<laughs> Сергій каже, що йому пахне сармою.
Really 什么？
Почитаю. Коротше, капець, не рекомендуємо. Дякую, друзі, що провели цей день разом зі мною. Ми вже будемо завершувати, ми будемо вечеряти і вам смачного, якщо ви теж щось їсте. Сьогодні день був дуже насичений. І аквапарк, і супермаркет, і Maybach, і Xiaomi. Тобто день був дуже насичений, ми дуже замучились. Зараз будемо вечеряти і спадки. Всім пока-пока!